Всім привіт! Поки немає такого яскравого сонця, вечір вже, трошки познімаю вам відео про свої незвичні хвойні, які не дуже часто зустрічаються на ділянках. Почну з кедрів. Кедрів у мене небагато, бо я не уявляю, куди їх тут розміщати. Вони досить великі ростуть, а в мене вже ділянка, майже наповнена рослинами. Тому я сажаю не те, що сильно великим не росте. Почну з кедра, який я купувала під назвою, здається, Blue Globe. Чому він Globe, я й досі не можу зрозуміти, бо він росте не кулею, а такою собі плоскою подушкою. Він, бачите, як по землі розстілається. Садила я його, якщо мені правильно пам'ять підказує, 2 роки тому. Це вже, мабуть, третій пішов сезон. Він куплявся маленький в 5-літровому горщику. Дуже швидко почав наростати, прям активно. Колір неймовірний, аж білий. Декілька гілочок було, зламалося, я їх, почали сохнути, я їх підстригла. Одна в минулому році, одна в цьому. А так він наростає дуже швидко. Прирости, ви бачите, тільки початок літа, а вже сантиметрів по 10. Нічого особливого він не потребує. Йому тут сонце десь, мабуть, до 2 часов дня, можливо, там до часу. Полив, як і всім іншим рослинам, у мене майже немає індивідуального поливу для рослин, немає індивідуального ґрунту, я не насипаю. Тобто мені привезли з поля чорнозьому, там 10 чи 12 машин, все розсипала по ділянці, і так у мене все в чорнозьомі росте. Я мішаю в ґрунт торф кислий тільки для гортензій, магнолій, азалій рододендронів і японських кленів. Все інше у мене росте в звичайному торфі. Я навіть пісок додаю дуже-дуже-дуже рідко. Це якщо він у мене є під рукою, то там можу для сосен якихось. А так нічого. Просто звичайний чорнозем. Полив у мене влітку 2 рази на тиждень. Нас на півдні дуже вручає кора. Я насипала мульчі такої мілкої, сантиметрів 5-7 такий шар, а потім середню або крупну кору. І це вже декілька років майже нічого не підсипала, хоча вже, бачу, містами там потрібно досипати свіженької. Так що ніяких особливих умов, ніякого особливого уходу на ділянці у мене немає. У мене навіть часу на це нема. Тому все росте. Я навіть не можу згадати, що у мене тут загинуло. Може, якісь там пару рослин за весь час на ділянці.
А так все, звичайний чорнозем, звичайна вода для поливу. У мене артезіанська, тому ну, немає ні хлору, нічого. Добрива я насипаю один раз навесні. Я раміла, стараюсь, там що у мене таке є. Буває таке, що просто нітрамофосочки сиплю потрошку. І влітку там, може, пару раз я оприскую, коли від хвороб і від шкідників додаю якесь добриво. Мінеральне, жидке, рідке, ну, будь-яке. Ось у мене ще один кедр. Сорт називається Feeling Blue. Він так само невисокий, він розкидається в сторони. Буде метра 2-3, може сіганути, але буду трошки його обстригати. Поки що не застригала. Він у мене так само тут росте роки 3. Був куплений в невеликому горщику, десь літрів 5, але швидко вкорінився і почав наростати дуже активно. Тому трошки буду застрігати. Мені дуже тут хотілося чогось такого плакучого, блакитного біля прудика майбутнього. Тому висадила його, трошки підняла гілки, він гарно формується, їх можна підв'язати ще вище. Я там підставляла камені. Тут у мене сірий гнейс. І бачу, що йому тут добре. Є у мене ялівець. Ну, здавалось би, ялівець, кого ти здивуєш. Але це якийсь дуже цікавий сорт із нових, і я його вже більше майже не зустрічаю після того, як купувала на Фейсбуці у колекціонерів. Сорт називається Yellow Sapphire. Тоді він був в продажу у хлопця, і люди його активно купували. Так що я думаю, що в Україні вже в колекціях він є, але в продажу не бачу його. Цей Yellow Sapphire вважається карликовим ялівцем. Він росте всього заявлено до метра в діаметрі. У мене він зараз сантиметрів 80 вже, але йому років 5, мабуть. Точно вам вже не скажу, ну, можливо, 4. Росте він повільно, не хворіє, нічого зайвого такого не потребує. Ну, все як у всіх. Звичайний чорнозем висадила, навесні щось підкинула там в корені якесь добриво, а влітку там чи наприкінці весни і влітку пару раз обробила від хвороб, від шкідників. Навесні це у мене зазвичай хорус актара, а буває влітку там вже скор іде і там актелік можу оприскати. Якщо хвороб нема, це так для профілактики 2 рази на рік досить. Ну і додаю туди добриво якесь мінеральне.
Є у мене ще цікава рослинка, називається криптомерія японська, сорт Little Champion. Це куляста форма криптомерії, яка росте не дуже швидко, повільно і сильно здорова не виростає. Саме цей сорт Little Champion десь буде, ну, максимум 1,5 на 1,5, і то це ще <laughs> невідомо коли. А так заявляють, що вона росте до метра. Перший рік укорінювалась і дуже-дуже повільно наростала, зараз трошки швидше, але ви можете бачити, що прирости у неї невеличкі, сантиметра по 4, максимум 5. І вона робиться все густіше і густіше кожен рік. Зимує у мене вже, мабуть, дві зими, і це вже третій сезон росте. Можливо, помиляюсь, можливо, трошечки більше. Ну, щось мені здається, що це третій сезон. Не хвороблива, колір в цьому році не змінювала. Буває, вона взимку робиться така, знаєте, як туї брабант, коричнювата. Ця зима була тепла досить і колір не змінювався. Тобто вона стояла зелена, яскрава, як і завжди. Тут вона у мене на сонці до обіду, з часу дня воно вже сюди не попадає, а з часом буде сонце ще менше, бо вона буде закриватися рослинами, які навколо так само наростають. Дуже люблю хвойні рослини, які ростуть в тіні. Це цуга канадська. Боже мой, забула, як сорт називається. Скажіть мені. Подушковидна, карликова. Наростає дуже-дуже повільно, 2-3 см на рік, і виростає всього 50 см заввишки і приблизно 60-70 завширшки. Тобто така пласка подушечка. Росте у мене роки 4, брала я її маленькою в 3-літровому горщику, зараз вона вже приблизно 50 см в діаметрі і десь по висоті вона, ну, не більше 20, мабуть, ну, може 22. Не любить вона рости на спекотному сонечку, тільки в затінку, тому вона у мене саме тут, в ногах, зазвичай у якихось рослин, де є тіньок. Я її дуже люблю, тому у мене на ділянці їх аж 3 екземпляри. Два таких величеньких, а один посаджений в минулому році, він ще зовсім маленький. Так само непримхлива, невибаглива рослинка, на сонці може трошки підгорати. Це, бачите, вона трошки весною прихватилася, бо над нею росте клен японський, він був без листячка, а сонечко вже у нас в лютому і в березні шпарило. Тому він трошечки-трошечки підгорів. А так почуває себе добре, бачу гарні зелені прирости.
Є у мене дуже гарнезна карликова модринка, але, на жаль, вицвіла етикетка, і я не можу прочитати назву сорта. Ну, якщо сильно-сильно <laughs> покопатися в своїх зошитах, десь можна знайти назву, бо я записувала раніше хвойні, які купувала. Ця модринка так само скидає хвою на зимку, як і інші модрини, тобто вона стає яскраво жовтою і потім скидає. Дуже цікаво вона виглядає, наче їжачок. Прирости невеличкі, і колекціонер казав, що вона буде десь приблизно 50 на 50 років через 10. І так я бачу, що вона буде, <laughs> ну, приблизно так і буде 50 на 50, бо дуже-дуже повільно наростає, але така цікава. Зараз вона у мене десь сантиметрів 25 і по висоті не більше 20. Цікавий такий екземпляр, дуже незвичний і дуже непримхливий. Росте у мене на повному сонці цілий день. Нічого особливого не потребує. Догляд, як і за всіма рослинами. Хочу вам показати ще дафну. Це не хвойна рослина, це вічно зелена рослина. Але вона така шикарнюча. Бачите, це вона вже зараз цвіте по другому колу. Цвіла навесні, повністю все було в квітах. Аромат стояв просто неймовірний. Здалеку було чутно, от проходиш поруч і все пахне, особливо ввечері. Солодкий, такий п'яняючий запах. Дуже-дуже рідко зустрічається в колекціях. Це у нас на Фейсбуці є люди, які їх вирощують, розмножують. І купувалася вона, там буквально 3-4 маленькі гілочки були в горщику П9. І так само років 4 тому купувала. Їх у мене декілька різних сортів, їх вибір дуже великий по сортам, але в продажу зустрічається, ну, там, можливо, 5-6. І я всі, що бачила, всі купувала. Зараз ще з'явилися альбіфлори, але я вже не купую, бо нема куди садити їх. Подушка у мене зараз розрослася сантиметрів 50 по діаметру і по висоті десь близько 15. Вона не любить сильно перелива і не любить пересадки. Тобто там така стержнева коренева, що якщо будеш пересаджувати, то ну, може загинути рослина. Я дівчина ризикова, <laughs> тому я все пересаджую. І в цьому році мені довелось пересадити два кущі великих таких. Один, звісно, дуже стресанув і погано-погано себе почував, осипався весь, і я його зараз повністю зрізала на пень, і він почав відрощувати, ну, отростки пішли рости. Тому він виживе, все з ним буде добре, але мені, на жаль, бо я втрачаю Десь 5 років росту цієї рослини. Тобто з такої подушки у мене там залишилося зараз декілька бруньок, але вона жива. А друга перенесла дуже добре пересадку, щось там трошки всередині крони пожовтіло, там пару десятків листочків, вона їх скинула і зараз наростає, все з нею добре. Тому вже інші я не хочу чіпати, хай вже ростуть, де ростуть, їй тут добре, вона на повному сонці. Квітне вона 3-4 рази в рік, що теж дуже цікаво. Але один раз весною прямо рясно-рясно, інші рази отак одиничні квіти. Ще раз нагадую, називається це дафна. Їх є так само багато не тільки сортів, а й видів. У мене є ще та, яка росте високим кущем. Квітне вона сама-сама перша. Зараз я вам її покажу. Вона у мене тут сидить <laughs> за Веронікою. О, берізка. Бачите, яке листя? І вона висока, вона десь сантиметрів 50-60 зараз у мене. Весною обліплені по стеблам квітки рожеві. І навіть там якісь ягодки позав'язувала в цьому році. Кущик так само дуже довго наростає, повільно. Аромат стоїть дуже-дуже класний. Теж купляла десь на Фейсбуці у якихось колекціонерів. Ну, раз вже вам почала показувати ексклюзивні рослини, то це вже будуть не тільки хвойні. Це у мене Нандіна доместика. Це кущ, який росте перші роки дуже-дуже повільно, потім пришвидшується ріст. Росте десь метр висотою, метр в діаметрі. Це вона буде, коли доросла. Зараз вона приблизно 50 см висотою і десь біля 40 в діаметрі. Листячко зелене цілий рік, а восени воно стає такого неймовірно яскравого червоного кольору, прямо аж яскравий-яскравий. А зараз видає молоді прирости так само червоні. Буває, весною трошки підгорає, але вона витримує, як кажуть, тільки до мінус 15 морозу, тому вона не для всіх регіонів підходить. Я її не вкриваю, як росте, так і росте. У нас 15 морозу дуже-дуже рідко буває, тому останні дві зими вона у мене це якраз дві зими перезимувала. Останні дві зими було тепленько, і в минулому році вона чуть-чуть так трошечки буквально прихватилась морозцем, а в цьому році перезимувала добре. От зараз активно наростає. Бачу, вона була в один ствол, вже видала ось ще якісь стволики, тобто вона нарощує об'єм за рахунок бокових приростів.
Зараз виглядає так собі скромненько, але восени ближче до морозів їй рівних у неї дуже-дуже мало. І поруч із хвойними вічнозеленими вона виглядає дуже нарядно. Ось ще одна моя цуга. А, згадала, цуга канадська джедело. Джеделоу, джеделох, хто як каже. Ось ще одна така подушка, вона тут так само величенька, вже сантиметрів 60 навіть в діаметрі, а по висоті 25, можливо, менше навіть. Сидить в повній тіні, і вона себе тут добре почуває. Так, є у мене незвичайні туї, вони карликові шаровидні. Взимку якісь такі жовтенько-зелені, навесні зелені, просто зелені. І зараз ближче до середини літа будуть з'являтися такі біленькі кінчики. Їх буде багато, і вона буде виглядати, як є сорт туї. Господи, все забуваю, вже склерозна стала. В общем, будуть білі прирости, білі кінчики, вона буде дуже-дуже нарядно і цікаво виглядати. Я посадила її бордюром із 3 штук в ногах у гортензії, яка буде квітнути бордовим, червоно таким бордовим кольором, і буде дуже нарядно виглядати. І коли заквітне вже гортензія, я вам покажу, як буде в той час виглядати ці туї. Це будуть дуже-дуже нарядні. Росте повільно, у мене вони років 4 точно, можливо 5. Купувалися в діаметрі сантиметрів були по 15, а зараз в діаметрі сантиметрів 40, а по висоті десь близько 50, мабуть. Трошки їх пристригаю, зовсім трошечки, так, щоб вони були більш-менш рівненькі. Спочатку формувала кулями, а потім вирішила, хай буде один сплошний бордюр. Ще одна незвичайна карликова рослинка, ви ніколи не впізнаєте, хто це. Це рододендрон інкарно. Це нова серія рододендронів, які можуть рости не в кислому ґрунті, а в самому звичайному нейтральному. Тобто він мусить бути рихлий, але це не має бути кислий торф. Це може бути звичайний там суміш піска, торфу і землі. Росте він у мене вже третій рік. Бомшел, здається, називається сорт. І квітне він влітку. І цим відрізняється від інших азалій і рододендронів. Квіточки дуже-дуже малесенькі, і буває повторне квітування в кінці літа. Сидить він у мене тут в тіньочку, наростає дуже-дуже повільно, сантиметрів по 5. В минулому році трошки себе недобре почував якось літом, а потім відійшов і нічого. Такий собі незвичайний рододендрон.
Ну, із незвичайних рослин у мене ще є туя, яка називається сорт Dergood Spire. Вона вузенька дуже, росте дуже-дуже повільно, сантиметрів, ну, до 10 в рік. Набивається хвоя така у неї кучерява, як у колумни, але вона буде вузенька, вужча, ніж всі ці смарагди і все інше. Дуже її люблю, класна, м'якенька, але є те, що я не дуже люблю в туях. Вона видає шишки і сильно починає влітку шишкуватися. І потім восени стоїть і взимку з тими коричневими шишками. Зараз вони трошки попадали, бо пішли молоді прирости. А в інші такі часи не дуже гарно виглядає через ці шишки. Я їх висаджувала по дві, по три штучки, більше, менше. Вони у мене ростуть 4 роки. Чи ні, 3, мабуть. І брала я їх метровими. Да, 4, мабуть, роки. Брала їх метровими, зараз десь приблизно метр 50 у них є. Тобто 10 сантиметрів в рік, так, як я і сказала, вони ростуть. Це поки що все, що у мене є з саме рідких рослин. А так, взагалі, дуже багато цікавих. Покажу вам в інших випусках про кипарисовики, зроблю відеоогляд. У мене дуже цікаві сорти є. Але вони все одно зустрічаються частіше. А ці саме сорти я вам показала, що дуже-дуже рідко бувають. Дякую всім за просмотр. Ставте свої лайки, підписуйтесь. До зустрічі! Ще одна моя з перших калюжок. Це так само будівельний таз на 90 літрів, вкопаний, обкладений камінням. Це сірий гнейс. Дуже елітний класний камінь. Він мені так подобається, але зараз коштує неймовірно дорого. Тому колись купляла в свій час по більш приємній ціні і викладала біля великого пруда і тут. Так само тут живе німфея, вахта трьохлисна, в горщик висаджена недавно, бо тут був ірис, я його забрала на іншу калюжу. Обсаджена рослинками подушковидними невеличкими, ялинка, барбарис Admiration, дафна вічнозелена і сосна подушковидна байя. Ну, там ще така чи астрочка, чи то хризантемка така квітне восени білими ромашками. Повзуча, вічно-зелена.
Ну, тут ще ріс клен японський шаїна, але я його забрала на нову ділянку, а тут хочу досадити якийсь інший. Так само воду жодного разу не змінювала, як закопала 3 роки тому той таз, тільки доливаю все. Нічого не роблю взимку, нікуди не прибираю, рослини так як стоять, так і стояли. Тільки доливаю водичку, все. І ви бачите самі, водичка прозора, видно там аж горщик, в якому росте німфея. Ніякого запаху немає, ніякої гнілі. Дуже-дуже рідко буває нітчатка, ця водорость вреднюча, але я її вибираю руками десь раз там на пару місяців. І все.